Усім привіт, любі друзі! Вітаємо вас на святі писемності та мови.
Віримо, що у нашому класі є щирі українці, яким не байдужа українська мова.
Спробуємо переконати своїх ровесників, що мова — це безцінний дар.
Наші долі навік поєднались, рідна мова прекрасна ти. Обіцяємо, будем старатись, шанувати тебе й берегти. Найкрутіша ця мова у світі, і пишається нею земля. Найкрутіша ця мова у світі, українська мова моя. Найкрутіша ця мова у світі, і пишається нею земля. Найкрутіша ця мова у світі, українська мова моя.
Раз казала мені мати: Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Восени, доньки, сини, підросли вони з весни. Верби і ясени просимо, просимо, у спокійне сни вас запросимо. Восени, доньки, сини, підросли вони з весни. Верби і ясени просимо, просимо, у спокійне сни вас запросимо. Цей молодіжний сленг, рам-пам-пам, постійно додає усім проблем, рам-пам-пам. Які слова є в мові золоті, рам-пам-пам, вони найважливіші у житті, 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 житті. Сьогодні ми дуже цікаво провели наш день.
Дякуємо нашим захисникам, що дали змогу святкувати День писемності та мови.
Якщо вам сподобалося це відео, то ставте подобайки і пишіть коментарі.